Якщо я продаю онлайн, відправляю товари Новою поштою, чи потрібен мені РРО? Чимало питань отримуємо саме щодо використання РРО при інтернет-продажах і доставці товарів. Дивіться, якщо клієнт платить готівкою або карткою при отриманні посилки, РРО чи ПРРО обов'язковий. Наприклад, ви відправили товар накладеним платежем, клієнт оплачує у відділенні. Пошта дає свій чек за доставку, але фіскальний чек за товар маєте видавати саме ви. Крім того, податкова вимагає вкладати цей чек у кожну посилку. Найпростіший варіант — підписати договір з Новою поштою та NovaPay, щоб гроші йшли одразу на ваш ФОП-рахунок і фіскалізація була автоматичною. Бо зараз із фінмоніторингом краще не жартувати. До речі, якщо клієнт платить вам напряму із рахунку на рахунок через IBAN, або ви надаєте лише дистанційні онлайн-послуги з безготівковою оплатою. Тут можете і без РРО. Але якщо не знаєте, який РРО обрати, дивіться наше відеоогляд на каналі Buh.ua або звертайтеся до нашої команди, підберемо і налаштуємо все під ключ.